Давай вивчимо ці ідіоми, і мозок буде як у мене.
Break the ice.
Розтопити лід, завести розмову, зняти напругу.
Hit the nail on the head.
Влучити в точку.
Once in a blue moon.
Раз на сто років, дуже рідко.
Let the cat out of the bag.
Видати секрет.
Bite off more than you can chew.
Взяти на себе більше, ніж можеш.
Cut corners.
Робити абияк, економити час.
Back to the drawing board.
Почати спочатку.
Under the weather.
Погано себе почувати.
Hit the books.
Сідати за навчання.
Piece of cake.
Дуже легко.
Bite the bullet.
Змиритися з неминучим.
Call it a day.
Завершити роботу на сьогодні.
Hit the nail on the head.
Влучити в точку.
Jump on the bandwagon.
Приєднатися до популярного тренду.
Throw in the towel.
Здатися, визнати поразку.
Cost an arm and a leg.
Коштувати цілий статок.
Let the cat out of the bag.
Проговоритися, видати таємницю.
The ball is in your court.
Рішення за тобою.
Burn the midnight oil.
Працювати допізна.
Get cold feet.
Злякатися перед важливим кроком.
Break the ice.
Розрядити обстановку.
Pull yourself together.
Візьми себе в руки.
Speak of the devil.
Легкий на згадку.
Sit on the fence.
Займати нейтральну позицію.
The last straw.
Остання крапля.
On the same page.
Бути на одній хвилі.
Spill the tea.
Розповісти плітки.
A tough pill to swallow.
Гірка правда, яку важко прийняти.
Hit the ground running.
Одразу енергійно взятись до справи.
Wrap your head around something.
Зрозуміти щось складне.
The ball is in your court.
Тепер твоя черга діяти.
Cost an arm and a leg.
Коштувати дуже дорого.
In hot water.
Бути в халепі.
Jump on the bandwagon.
Приєднатися до тренду робити як усі.
Spill the beans.
Виказати секрет.
Break the ice.
Розтопити лід.
Hit the sack.
Завалитися спати.
Spill the beans.
Викрити секрет.
Once in a blue moon.
Раз у сто років.
Bite the bullet.
Стиснути зуби і витримати. Підпишись і підкорми мене лайком.